Вітаю вас на каві. Сьогодні у Сумах Віктор Бронюк, і ми з ним п'ємо каву. Це якраз той чоловік, по відношенню до якого слово «олені» працює тільки на популярність. Віктор, вітаю. Ну погодьтесь, якщо чоловіка оленем назвеш, він образиться, правда?
Доброго дня.
Правда. У вас до цілого гурту, можна сказати, заслужені олені України, і це е, статусно навіть.
Я думаю, що вже народні.
<laughs>
<laughs> Хоча чесно скажу, що там е, е, до, до всіх там е, оцих всіх пострадянських там заслужених народних дуже негативно відношуся.
Скромно скажу, що вже народні. Ага. А до оленів?
Там, а до оленів я казав і кажу, що е, ну, взагалі оленів і оленів є дуже багато різновидностей. Да? Тобто так само, як і людей, тобто є, є свої там е, рогаті, безрогі, благородні, так само і люди. Тому е, тут же в залежності від того, е, з чим ти себе асоціюєш, яким ти хочеш бути, якщо навіть оленем, то я думаю, що е, нам деколи навіть, е, можливо, людям і не вистачає того благородства, яке є тварин.
Слухайте, вступ такий многообіцяючий про, про різновиди оленів.
Ну, я, зра...
А ви, а ви які олені?
я зразу філософія.
Ви які олені? Тік це які олені?
Тож, бачите, не бриті і не голені.
Не бриті, не олені.
<laughs> Не, не встиг. Я щоб знав, що буде така серйозна тут передача, то вже то брався би якогось такого галстука, краватка.
Ні, ну так то може імідж у вас такий тіковський якраз, за тверезість і культуру.
Ні, ну, направду кажучи, в дорозі взагалі там важко, особливо там навесні, коли їдеш, зберігати якийсь такий постійний стабільний настрій, тому що, ну, по-перше, не для кого не секрет, що у нас сходить сніг, сходять дороги, і ми вчора, власне, поїхали, довірили тим супутникам <laughs> по, по системі навігації. Я думав, що там є декілька місць на Західній Україні, що найгірша дорога.
Навігатор дорогу бачить, а ви ні.
Ні, так то справа в тому, що там дороги нема, там яма на ямі. То, ну, одна річ, це коли ти попадаєш.
А на оленях не пробували?
Ну, я думаю, що навіть на собаках не особливо. <laughs> Добре, що аж хоч сніг трохи є, а е, у нас то снігу немає, у нас одне болото. І е, я от е, собі таку вже Зробив річ, ми, ну, це у нас загалом, по-моєму, шостий тур для всеукраїнський, і в більшості з них було весною. Коли йдеш навесні, і кожен рік е, дорожні служби придумують якусь собі хімію. Тобто то болотом закидали ями, то цементною сумішу, то цеглою закладали. От, а цього року е, е, щось в мішках, я навіть не знаю, що це вони таке насипали, але дядьки з мішків ходили і насипали в ями. <laughs> То ми вже, я кажу, от, замість того, щоб просто взяти і покласти туди асфальт, вони кожен рік придумують якусь хімію, щоб то все...
Ну, якась антисепаратистська суміш, <laughs> мабуть.
Ну, щось не знаю, для чого воно потрібно, але тим не менше, е, ну, на дорогах все, все погане в Україні <laughs> якби не закінчується, тому ми хочемо якби своїми турами, своїм, своєю роботою хоч трошки відірвати людей від всіх проблем. І
Ну, в принципі, ви недалекі від істини. Хоча відірвати від проблем, ви ж про них нагадуєте. У вас же що не пісня, то е, наше якесь соціальне явище.
да.
Практично. То про алкоголізм, то про тяжке життя вчительки <laughs> і, і так далі.
Ні, ну ми ж самі педагоги, ми в більшості колективу е, мають педагогічну освіту, я, зокрема, маю дві педагогічні освіти, і
Та ми знаємо, що ви там макраме, образотворче мистецтво і історик ще.
більше, да, більше, більше, більша частина взагалі не працювала в школі, тому, так, віддаючи дань педагогічній професії, згадали в своїй творчості нелегку вчительську долю. <laughs>
Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Тут кожен шукає щось своє. Хтось там знаходить якийсь такий прагматизм, сувору е- правду життя е- вчительки.
Правду життя.
От, а хтось, е- особливо там, е- мені подобається, що там в кого дружина вчительки, такі, причому справжні вчительки, да, в мене е, двоюрідна сестра в Одесі, то я їй кажу, ти вчителька на всю голову. <laughs> то, це, то, то чоловік каже, ну вона ж мене, вона ж мене вчителька. Я кажу, бачиш, нас кажу, коли ти говориш, от... Е, е,
Слухайте, ну у вас як пісня, то герой там точно на всю голову. Що вчителька, що міліціонер, що олені.
ну, насправді, е, тут головне, напевно, що для мене важливо, щоб пісня знаходила своє життя, тобто, щоб сама, коли вона співається, да, тобто, коли там приїжджаєш в якесь місто е, і заходиш в ресторан, а там хлопці десь побачили, музиканти, що ти зайшов, і тут раз тобі всю, всі твої там альбоми, які вийшли, які не вийшли, починають грати. Ну, вони ж просто думають, що я ніколи не чув, знаєте, то і, <laughs> Їм цікаво.
А я думаю, оленів дарують кругом.
Олені дарили в перших турах. Дуже багато було оленів.
Колекція є?
Причому ми їх, я їх зразу колекціонував вдома, потім частину перевезли на репетиційну базу. Тепер мені вдома виділили там такий будинок для...
Олені заводу.
Ні, це не оленій завод, по типу має бути така якби майстерня художня, от, але поки там склад оленів. І не тільки.
Склад великий, ви їх рахували, скільки там оленів?
<laughs> Ні, не рахував. Я колись пробував рахувати, але насправді е- треба заводити ще окрему е- цю
Книгу, книгу.
книгу, книгу реєстру і окрему, окрему людину ще заводити, яка буде ревіз-комісію, яка буде робити інвентаризацію.
Реєстр. Настільки багато тих оленів?
Ні, ну, якщо так дивитися глобально, то більше сотні точно.
Мгм. А який найцікавіший? Е, от, як, як, якого вам подарували?
Та й різні були.
Там, може, шапка, я там знаю, щось іще таке цікаве.
Ну, от е, і шапки були, і е, на весілля подарували е, там знайомі з Києва оленячі роги е, з сорок другого року, вивезені з замку якогось е, нацистського генерала.
Символічний подарунок.
Навіть фотографія є, там не в замку висіли над каміном.
Мгм.
Е, подарували в мішку такому, сказали, що це були останні твої роги в житті. <laughs> Ну,
<laughs> Ні, ну побажання класне.
Я вчора розмовляв з директором Чукотки, він просив, а я налив йому стаканчик водки. Ми дивились в мікроскоп, строєння генів, я дивився на дівчат, а думав про оленів, там дівчата, де олені, красиві не голені, дивні створіння, без мозгів і без коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Хітова музика однозначно, слова чудні. Як вони писались? Олені, олені, не бриті і не голені. Ну, що, що кажуть, Бронюк курив, щоб таке написати?
Бронюк, Бронюк взагалі не курив ніколи.
Ми це теж знаємо.
Не повірте.
Читали.
І скажу, що е, хоча я виріс в середовищі, у мене батько, він курильщик з, з таким з великим стажем, він майже тридцять років палив. Да, і, тобто, ну, логічно, я мав також е, всі задатки для того, аби палити.
Угу.
Але десь е, в такому в середньому шкільному віці, тобто в мене була серйозна розмова з батьками, мені сказали, що хочеш палити – пали, хочеш е, пити – пий, але знай, що там, от подивись там на того, бач, він допився, а той докурився, все, до чого воно призводить. І, можливо, от е, така от розмова, вона не поставила для мене якби заборону, да, на цих всіх речах. Ну, для мене ніколи не було цікавим пріоритетом. Ну, батьки мені дали таку довіру, да, тобто, що ти можеш е- <laughs> це брати, використовувати, але разом з тим ти, ти маєш знати, які від цього мають бути наслідки.
Тоді напрошується личне питання. Хто вам забороняв співати, щоб ви так прагнули до цього?
Всі, всі, всі забороняли.
Хто всі?
Ну, починаючи з того, що Коли я пішов в музичну школу, вчитель, який вчив грати на баяні, сказав, що толку з нього не буде, не тратьте, не мучте дитину, забирайте його звідси, не тратьте гроші, не тратьте нерви, мої, свої, <laughs> і хай собі йде з Богом. От. Далі я пішов вчитися в училище. У мене перша освіта вчитель образотворчого мистецтва, художньої праці, художник-дизайнер. Знову ж таки, коли там хотів створити якийсь колектив музичний, там, чи хотів йти співати, мені всі говорили, ну ти ж не музикант, ну куди, куди тобі співати? Ти собі от, там займаєшся, робите якісь там вироби з дерева, там щось малюєте, малюєте на здоров'я, що не лізь, це не твоє. Потім пішов вчитися на історичний факультет, а так сталося, що ми жили, історики і музиканти жили в одному гуртожитку. От, і постійно якби пересікалися. І там та, та ж сама історія. Тобто, е, коли збиралися вечором десь на якесь студентське застілля, там бувало таке, що там за столом сиділо п'ятнадцять чоловік, я один з них історик, але якщо був баян, я грав на баяні, якщо була гітара, я грав на гітарі, і, і, і все інше. Ну, доходило до якогось моменту, там ти не той акорд взяв, я кажу, будь ласка, ні-ні, грай, грай, і все. <laughs> І коли, знову ж таки, ми там почали, е, я закінчив університет, і мені запропонували е, бути керівником Народного театру «Душі Криниці», який був у нас в народознавчому центрі університету, який ми створювали спільно там з викладачами, з професорами. От. І, і відмова ректорату була, не повірите, по одній простій причині. У нього немає музичної освіти. <laughs> Тобто, фактично, е, так якось воно виходило. Да? Е, тому я...
А тоді ще в управлінні культури співати не давали, ага?
Ні, я управління культури теж таке, теж окрема річ, там, теж окрема історія. Е, я пішов, зразу працював в управлінні сім'ї і молоді в обласному, а потім вже пішов в управління культури. От, але, е, знаєте, от коли ти починаєш там е, в житті йти в якомусь напрямку, от часто буває таке, да, що ми всі впираємось е, е, так лобом.
Оце я не можу, це мені не дано і все.
Ні, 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 от просто, що е, ніби все нормально, що е, в мене була прекрасна можливість зробити гарну кар'єру, там і у чиновника, там і в політичному плані е, рости, все інше.
Ага? Ні? Чиновника.
Але е, чим кожного дня ти приходиш додому, ти розумієш, що е, ти, напевно, що не про то мріяв. Ти приходиш на роботу, ти бачиш, що цих питань з кожного дня все більше і більше, і ти їх вирішуєш, вирішуєш, а воно таке росте, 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 тому що е, люди бачать, що ти починаєш щось робити, і до тебе починають ще більше людей звертатися і, і йти там з якимись пропозиціями, з якимись своїми ідеями. А потім ти згадуєш, що ти, напевне, що я цього хотів чи не цього хотів в дитинстві. Тому що на, насправді все, що ми маємо, в більшості ми забуваємо про дитячі мрії свої. Я мріяв з самого дитинства співати. Тому в мене, е, якби так, Виникла така, скажімо, закономірна, напевно, що, да, а що я для того зробив? Ну, принаймні, треба було б спробувати, тому що, ну, все одно там прийшов би час, я колись би там діти питали: тато, а, а ти про що мріяв в дитинстві? Я сказав би, ну, і що, я мріяв співати. Ну, логічно напрошується запитання, а що ти зробив?
Звідки вилізли олені?
Олені вилізли в університеті. Ну, для кого не секрет, ви теж, напевно, що пам'ятаєте, в гуртожитках такі то радянські оленячу тематику, ті килимки. Їх було, да, там було, вони були майже в кожній кімнаті гуртожитку, або були по дві, по дві.
Да, з оленями, <laughs> точно. Та практично в кожному домі вони були такі олені.
Да. І причому там така, е, туди, напевно, що вкладався такий великий, е, ну, в Радянському Союзі нічого не могло бути без ідеології. Да? Тобто, і коли той килимок він висів над ліжком, то, е, значить, стояли олені, і е, там олениха і оленята лежали, суровий олень дивився по боках, там був чорний ліс, гори неприступні, а тут де ліжко обов'язково мало бути болото, тобто, щоб ти <laughs> відчував, що ти в болоті маєш завжди бути.
Угу. Це скільки ж було треба роздивлятися тих оленів?
Ні, ну тут трохи нароздивлялися. Насправді, в якийсь момент просто на них звернули увагу, тому що, ну, дійсно, чому олені, да? Тобто, чому, чому, ну, багато ж тварин було там, і там собаки були, <laughs> там, і ще щось, вед, вед, ведмеді, але, але чомусь оця от оленяча тематика, да, вона, от, вона от, найбільша була.
І, і ведмеді. Да.
Тобто, там був один олень, який там стояв десь на якихось, е, там, чи Кавказьких горах, чи десь в Памірі. Е, були цілі оленячі сім'ї, тобто, е,
Та слухайте, ви ціле дослідження зробили, які, які олені були.
ми ходили, ми ходили, досліджували, ми, ну, скажімо так, що студентське життя у нас було досить таки яскраве, тобто ми знаходили завжди собі якусь таку дозвілля, планували, ну, скажімо так, дуріли, і, і от проводили статистику, скільки є видів гуртожитку килимків, в якій кімнаті <laughs> і все інше.
І заміняли.
От так, напевно, що вони і з'явилися, олені. Але е, коли вийшла пісня, один товариш, е, я на той момент ще працював в міській раді, <clears throat> набирає мене і каже: слухай, сьогодні по радіо почув твою пісню, це олені, олені, не бриті, не голені. Каже, приїхав додому, заліз в інтернет, дивився фотографії, оленів, поскачував та все інше. Каже, а потім ходив, як придурок, по хаті реготав. Каже, то жінка хотіла швидку викликати. Каже, <laughs> я кажу, і що? Він каже, та ти розумієш, я їх роздивився, а вони такі не бриті і не голені. <laughs> Я кажу, що нащо шукати великий зміст там, де його немає. Для мене важлива була така річ, знову ж таки, тобто те, що ми робили, воно на той момент, до сьогоднішнього дня, воно не підпадало під жодні закони шоу-бізнесу. Да? Тобто хтось придумав ті закони, хтось взагалі казав, що шоу-бізнесу в Україні немає. Але е, Казали, що взагалі воно толку з того не буде, що воно там, ну, це одна пісня, і про хлопців забудуть, і все. Але е, на той момент ми так вірили в цю всю річ. Да? Тобто, і е, для мене важливо, щоб творчість, коли вона е, зачіпляє, тоді, коли вона актуальна, коли про неї говориш. Тобто, коли людина в голові починає змішувати сіру і білу речовину, то е, доки їй цікаво, е, з якої, яка це вчителька, малювати свою вчительку, з мікрорайону якого вона, да? Е, свого оленя шукати, там, е, пірожно, яке воно, якого це Сережа пірожно. Тобто е, людина, треба давати можливість самі щось додумати, щось, щось намалювати, щось створити. Тоді з того буде толк. А інакше, ну це на мою думку, знову ж таки, тому що я там не кажу, не претендую на аксіому якусь.
А, то ви відповідаєте на народний запит.
Да, да, тому що, е, е, якщо...
Слухайте, кондуктори не прониклись.
Да. Ні, нічого там такого. Насправді, е, там йде перерахування. Ну, хочемо того чи не хочемо, да, тобто є таке соціальне явище, я не маю на увазі
А, тобто після кондукторів там кома повинна стояти, ага?
кома. Да, я, я був такий момент, що навіть казав, кондуктори в пісні, кома. А далі, тобто,
Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли і...
е,
Так вони, вони справді з вами судились?
та й хто з тим не судився. Це був, був якийсь, був якийсь чоловік, ну, знаєте, завжди є якісь люди, які там е, в, в часи Остапа Бендера, тобто, тобто нічого не змінилося.
Це чисто така, такі чутки були?
Тобто, які е, шукають собі можливість на чомусь зробити якусь копійку.
Ви сказали, що м, коли ви заспівали оленів, ніхто не знав, ну, як це визначить і що це таке, і що це, ну, власне, хлопці заспівали одну пісню, про них забудуть, і все. Визначення сьогодні вже є. Що це у вас за жанр? Що, що це?
А я, знаєте,
Фольк, рок-н-рол, рок? Е, що...
от часто буває таке, що, е, що хлопці, ми визначили самі, тобто е, часто запитують запитання, я, я не знаю, як на нього відповісти, тому що я кажу так, що де починається шаблонність, да, там закінчується творчість.
Чи це просто бронюківство?
От часто багато молодих колективів, я сам не раз був присутній на таких зборах, коли хлопці зібралися там, сіли, от, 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 так, ми будемо, ми, ми будемо грати такий стиль, там, який там, ну, там, китайський джаз якийсь там, чи, там, <laughs> чи китайський реп, да, там, ну, неважливо, там, можливо, багато стилів придумати, але вони починають грати, в них виходить гарна пісня, але це не китайський реп.
І придумали стиль.
Тобто, вони, вони, виходить, вони випадають за рамки своєї творчості, вони ще нічого не написали, але вони вже випали за рамку. Тому я, мені більш...
Тому ви собі рамок не встановлювали.
Да. Але ми, кажу, що часто багато там журналістів запитували, все ж таки, як ви самі визначаєте? То ми назвали, що це у нас весільний панк з елементами філософської еротики. Тобто, щоб саме, саме головне, щоб то все не переросло в порнографію, <laughs> між всім має бути грань.
Круто.
Тобто ми доходимо до якоїсь грані, доводимо, там щось, виводимо на якийсь образ, виводимо на якісь думки, а далі вже бажання кожного слухача там, чи то глядача самому додумати, доспівати, що він має на увазі.
Зараз у вас який образ? Раніше у вас було образів більше веселих, більше гумористичних. Зараз у вас вимальовується зовсім інший образ.
Ну, час такий.
З'явились нові пісні.
Час інший. І, ну, знаєте, якщо, знову ж таки, там, в багатьох в'язався стереотип, що ті, хто такий колектив, там, який суто там ух-ух-ух, тобто все веселе, все таке.
Ну так весільний панк. <laughs>
Да, але там ще ж є філософська еротика.
Ну, а тепер більше філософії.
Е, ну, те, що сьогодні відбувається, да, тобто ми сьогодні все одно, як люди мистецтва, маємо якось на це все реагувати. Тобто, і там, коли у нас вийшла пісня «Любити Україну», там ми за декілька тижнів до Революції Гідності, коли у нас вийшло відео провокативне, теж там, знову ж таки, дуже багато було обговорень, тому що ми взяли пісню, записали і, і думали, як знімати відео, поговорили там з тими, з іншими, з третіми. Хтось там казав, треба зняти, там, взяти вертольот, зняти таку велику там пафосну, яка в нас прекрасна держава, все інше. От, інші казали, що ну, не хочеться лукавити, не хочеться, багато є сьогодні проблем невирішених. І е, знову переходити без верби, коли немає України, ну не хочеться. Я кажу, давайте правду покажемо. Можливо, там вона незручна, да, можливо, там е, не всім зрозуміла, але така, яка вона є. Тобто, з поглядом нейтральної людини ми зібрали там такий збірний образ українця, того козака, який ні звідки з'явився, він продивився те, що відбувається в суспільстві. Він нікого не карає, він нікого не звинувачує, але він показує, то, то, має, маючи навіть свою якусь думку, він її не виказує вслух. А це вже, знову ж таки, це вже, е- скажімо, право глядача самому вирішити, на якому він боці, на тому чи на іншому. Там, де трави вмиваються росами, де поля золотяться покосами, де живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна.
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Одні з таких з крайніх робіт пісня «Запах війни». Пісня, яка написана була ще тринадцять років тому назад. Ну, ми якби ніколи не виконували, тому що, ну, я написав ще коли...
Як вона з'явилась тринадцять років назад?
А я не знаю, ми їхали, я тоді був керівником студентського театру естрадних мініатюр університету. Ми їхали в Рівне на фестиваль, і чомусь так якось в голові закрутилося. Я записав той текст. Він, я деколи виконував там в колі таким друзів, але ну, не було того часу, тобто пісня співалася, але воно, вона, по-перше, якби всі завжди боялися думати про війну. Я сам, скажімо, коли мене запитували там, декілька років назад, там, що ти боїшся, я завжди казав, що я боюся війни, підлості і зради. Тобто, а сьогодні ми це все маємо. Всі страхи, які те, чого боявся, сьогодні все одно все є. Тому я вже не один раз з ними так от лицем в лице дивився і е, пісню заспівали, знову ж таки, по відео думали, що робити, там, як показувати, тому що, ну, дійсно багато відбулося вже горя і страждань. І ми то відео зробили, присвятили такому явищу, як волонтери. Тобто те е, явище, від якого сьогодні весь світ не розуміє, як воно з'явилося, да? Тобто, але українці – то така нація, яка чергове продемонструвала, що е, вони не надіються на державу, вони самоорганізувалися, то вони е, самі створили армію, вони самі її забезпечили і, дякуючи тому, зберегли на сьогоднішній день свою державу. Можливо, не в тій мірі, які хотілося б, але е, принаймні зупинили втрату тої державності. Е, і яка б це сьогодні, правда, не була незручна для багатьох, да? Але сьогодні е, просто якось так сталося, що в якийсь момент е, Ми замість розбудовувати державу, ми всі почали годувати великого монстра. Найбільший ворог українця сьогодні – це держава. Тому що, ну, на жаль, е- на державу сьогодні це правда, да? Ніхто не надіється. Тобто люди самі звикли е- за двадцять років незалежності, е- кажуть, сьогодні там знову ж лякають, ой, там криза, криза, криза. А українці цих двадцять років вони, <laughs> вони від кризи до кризи і жили.
Телеграфи мовчать, хтось зрадив ідею, всі втратили віру, але дивляться в небо, там апостоли грають у карти під скрегіт зубів. На розбитих іконах колишніх ідей плачуть горобці, бо в них Прометей забирає вогонь, щоб зігріти богів. І віяв вітер, плакали квіти, Боже, зглянься, це все твої діти, так жадібно вдихають грудьми запах війни, запах війни, запах війни, запах війни. Хто вмирав десять раз за волю, той знає справжню її ціну. Хто розгніваним бігав по полю, вбиваючи грім, піднімав цілину. І скидаючи з себе Христа, бо не в змозі нести, нести. Десять раз задля того вмирав, щоб знову воскрести. І віяв вітер, плакали квіти, Боже, зглянься, це все твої діти, так жадібно вдихають грудьми запах війни.
Пісню «Запах війни» ви написали, як ви сказали, тринадцять років тому.
Угу.
І, ну, фактично всі ваші пісні є до часу, і знову я повторюю, що там певне соціальне явище. Яка буде наступна? Вона, може, вже написана, може, з'явиться, як ви думаєте?
Та хочеться вже, чесно кажучи, щось, щось радісне писати, тому що ну, стільки вже за той рік відбулося всього негативного, і знову ж таки, навіть якщо ми сьогодні говоримо про тур, да, тобто ми довго думали, нам десять років цього року, і там їхати в тур, не їхати в тур, знову ж таки, там багато хто скептиків розказав, що ой, куди ви поїдете, в країні війна, все інше.
Хочеться більше радості.
Я кажу, нічого, ми і на війну їздимо, підтримуємо хлопців, і в мирних цілях, і все інше. Але е, я б це назвав би сьогодні, що це навіть не в такій мірі, можна, концерти, як зустрічі, да, такі. Тому що ми їдемо від міста до міста. Тобто, і мені приємно, наприклад, там, коли от після одного з концертів вже в цьому турі вийшов чоловік і каже, ви знаєте, ми в зал сюди зайшли, каже, хоча ми в більшості один одного навіть і знаємо. Каже, але ми всі зайшли так от, кожен сам по собі, а вийшли всі разом. За це вам хочу подякувати. Мені це дуже важливо, тому що, можливо, це такі банальні в чомусь речі, да? Але це те, Що заставляє тебе е, творити далі. Ну, і якщо в якійсь мірі ми сьогодні можемо відволікти людей хоч на тих дві години е, від тих всіх е, негативних новин, від того всього іншого, е, я вважаю, що це також треба робити.
Маючи у співбесідниках Бронюка і не запитати від нього е- якусь е- юморну його фразочку, від нього, саме від нього, з якою можна йти по життю, розумієте, ну, глядачі мені не простять. Так що думайте і кажіть.
Ні, ну насправді, е, знаєте, все одно, як би там не було, е, ми, е, українці завжди були оптимістична нація. Тобто ми е, завжди посміхались там, де, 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 де навіть плакати вже не було сили.
Де не треба.
Як казала Леся Українка, щоб не плакати, я сміялась. Да? І в тому, напевно, що є якийсь сенс. Тому що, е, можливо, в якійсь мірі наше почуття гумору допомагало нам завжди в тих ситуаціях виживати. Тому е, хочеться, я, чесно кажучи, навіть не знаю, що можна <laughs> такого цікавого розповісти. Хоча, е, я, коли мене завжди запитують колеги ваші, от, а, от щось цікаве розкажіть. Я кажу, я зараз вам розкажу цікаве, а потім прийду додому і нагадаю цікавіше. Думаю, блін, ну що ж, буду ходити, та штука буде мене постійно мучити. Я хочу всім побажати, напевно, що таки все ж таки радісних посмішок. Тому що коли всі будуть посміхатися, світ буде добрішим і менше хто буде робити щось такого лукавого і негативного. Так що посміхайтеся, робіть гарні справи, і тоді обов'язково всім буде набагато жити веселіше, комфортніше.
Дякую. І головного Бронюк не сказав. За тверезість і культуру. Це найперше, за що він же лідер цього руху, за тверезість і культуру.
Да, давайте. <laughs>
Всього найкращого, до наступних кавових зустрічей.
От зустрічає чоловік, каже, це ви написали пісню про мого кума. Оце точно пісня про мого кума. Я кажу, чого?
Олень типічний.
Каже, бо я, бо я йому завжди кажу, він коли написав, йому кажу, ти олень дурний, або там то пісня про москалів.